Всім доброго дня! Сьогодні з вами поговоримо про лікарські трави, а саме про кору дуба. Які ж цінні властивості має кора дуба? Кора дуба застосовується у стоматології при стоматитах, гінгівітах, парадонтозах, фарингітах, трахеїтах та інших запальних захворювань ротової порожнини і горла. Спосіб застосування ви бачите на картинці. Ще хочу додати, що коли ви купуєте в аптеці кору дуба, то дуже добре проглядайте, щоб вона була сухою, ні в якому разі не вологою. Ось така сухенька кора дуба має бути. Все, всім дякую за увагу, хто дивився. До побачення!